Як зв'язок? Погано чути, поганий звук?
Нормально. Нормально чути.
Юлічка, дивися, так само попробуйте виключати всі мікрофони. Будемо включатися по черзі. Мирось, поганий звук, дівчата, зробила в себе на максимум. Мене чути? Так краще? Ось, чудовенько. Ну, значить, чути добре. Якщо поганий зв'язок, то, ну, по суті, тут ніхто камеру не включив, то можете виключати камеру. Як варіант. Ага, вже чути, вже все добре. Чудовенько. Ну, значить, тоді починаємо. Ви мені кажіть, я себе включу на відео, да, щоб ви мене бачили. А потім будемо так само періодично включатись. Так, звук не гірший став? З відео не гірше? Чуєте мене? Чудовенько. Давайте тоді по 2 хвилинки, да, от ми виділимо чи по хвилинці, познайомимося, тому що, по суті, ти не будеш включатись. Добренько. <laughs> Так ти можеш з мікрофоном просто говорити. Ну так я теж, я з міста просто приїхала, через то я нафарбована. Дивіться, давайте по два слова познайомимося. Що мається на увазі? Так, звідки ви, хто вас безпосередньо спонсор, так, хто вас запросив, хто вас зареєстрував, хто вам допомагає, супроводжує. <laughs> Давай. І дивіться, <laughs> ваш чат відволікає. <laughs> І скажіть от основне, з якою ціллю ви реєструвалися, так? Бо у нас є, звичайно, і нові партнери, і є партнери, які вже трішечки довше. Зараз будемо, як то кажуть, перезапилятись, обмінюватися досвідом. Я трішки поділюся своїм досвідом роботи, який вже в мене є за цей час. Якщо ви не проти, я в кінці представлюся, коли вже буду говорити про суть роботи, так і про перспективи взагалі нашої роботи, чим ми займаємося, що ми за це отримуємо. Добре, я вже тоді представлюся більш детальніше, якщо ви не проти. От, тому зараз кілька слів про себе, звідки ви, хто вас зареєстрував, і які цілі, основне цілі переслідуєте взагалі реєстрації, що хочете отримати від проекту, що хочете отримати в нашій команді. Основне, не ставте собі маленьких цілей, так? Ну, можливо, що вам насправді актуально, там, чи це що робота вдома, чи це що можливість там працювати віддаленої роботи, чи там вас цікавить саме фінансова незалежність, чи щось інше. Буду рада з вами познайомитись, тому що все ж таки після знайомства набагато простіше спілкуватися в чатах. Добренько? Хто не може говорити, так, наприклад, в кого там немає звуку, тому що буває всяке, можливо, у вас немає камери, мікрофону чи щось іншого, то пишіть. Домовились? Хто в нас є? Бачу, в Юлі Бойко камера працює, ну, в смислі звук. Юлічка, можеш говорити?
Так ми тебе чуємо, я тебе чую, ну, типу, як шуми. Не хочеш кілька слів сказати про себе? Чи може тоді, дівчата, Олечка, давайте хтось почніть, а щоб вже розуміли, про що говорити наші нові партнери. Просто елементарно познайомитися, далі вже я буду говорити.
Привіт всім, я Оля Люльчик. Цього каталога я вийшла на 18%, тобто я менеджер 18%. В проєкті нещодавно, 4 місяці всього. Коли мені сказали, що тут можна швидко рости, я не вірила, тепер вірю, адже за 4 місяці я вже на 18% отримую дохід. Я прийшла в проєкт з другої спроби. Перша спроба в мене була невдала, мене відговорив чоловік. Я так розумію, що відговорює чоловік не тільки мене. От, друга спроба вже вдала. Получається, за цих 4,5 місяці я набралась досвіду не тільки, ну, якби, морального, <laughs> але і технічного. Я прийшла в проєкт зрозуміло, за прибутками, за незалежністю в фінансовому положенні, за мріями. От, і якщо ставити правильно цілі, я думаю, що їх можна досягти. Так, я ще забула сказати, я ж з Рівного, Рівненська область, Західна Україна. Нас тут багато, виходить, Леночка теж, Гордійчук теж з Західної України, Рівненської області. От, вона моя колега колишня, вона мене запросила в проект. От, і я, дивлячись на її успіх, потрапила сюди.
Олечка.
В мене 6 років. Да-да.
А вже чути, бо просто щось якийсь звук заглючив.
В мене двоє діток, я тільки що сказала, Тімоша і Софія, рік і два Софії меншенькі. Вона мені допомагає працювати, <laughs> тобто працювати тоді, коли вона спить, тоді я тільки працюю. Працюю суто в Інстаграмі. Кому потрібна допомога буде, обов'язково звертайтесь до мене щодо Інстаграму, я всіх навчу, рада буду відповідати. Телефон скину в чати, щоб мені телефонували без проблем, я даю підтримку і рада допомогти тим, хто просить допомоги.
Дуже дякую. Олечка, вітаю тебе ще раз з високим досягненням. Це дійсно супер крута, класна командна робота і робота кожного. Ви величезні молодці. Дякую. Дівчатка, хто ще в нас є? Ангелінка, чую, що в тебе включений мікрофон, можеш говорити і тебе будемо чути. Так само і в Юлі. Ангелін, можеш говорити?
<laughs> Ну, мікрофон, по суті, А, ти вже виключила. Та ні, ну, чути було, ну, принаймні, я себе чула. Я себе чую, відлуння у тебе, знаєш, типу такого плану. Ти можеш включитися для того, щоб не писати. Ви можете просто два слова сказати про себе, так, там набагато простіше. Ну, все ж таки хочеться познайомитися, вас бачити і вас знати, тому що в чатах ми будемо переписувати. Ага, Юля вже написала про себе, Ліщинецька, так, а Юля Бойко, Ангеліночка. Мар'янка, якщо ти не хочеш включатися, значить напиши про себе кілька слів, тому що в чаті ви всі один одного бачите. Дуже часто буває, ага, добре, ти напишеш. Дуже часто буває, що ми з одного міста, так, і ну, набагато приємніше, так, от, коли ви знаєте хоча б звідки людина і що вона себе представляє. Юлічка, можеш? Бойко. Бойко Юля. Ага, печатає. Добре. Ну, мікрофони, по суті, включені, тому що видно, коли шарудить, та видно, що пілікає. <laughs> Ну, чи це мені здається, дівчат? Давайте читаю про Юлю, так, щоб вже не затримуватися. Наташа Кустова запросила, прийшла сюди минулого каталогу і зараз уже відразу на 12%. Сиджу в декреті, вирішила знайти підробіток. Планую перетворити цей підробіток в основний дохід, щоб в майбутньому приділяти увагу сім'ї, а не роботі. Хочеться дати саме найкраще своїй дитинці. Дуже-дуже добре. Хочу дуже відзначити нашу Юлю, тому що вона справді тільки прийшла вже відразу на 12%, причому відразу зробила 150 балів в останні дні каталога, так, отримала уже перший дохід, менеджер 12% з відривом, та, тобто, по суті, самий перший партнер, який отримує повністю відсотки, так, від зробленого звання, як то кажуть. І так само підтримала і команду, підтримувала дівчат у їхніх високих рівнях, молодчинка. Молодчинка, молодчинка. Ну, Юлічка, не знаю, поки пише, так, два слова скажу про Юлічку Бойко, це знайома Юлі Біловол, так, безпосередньо, можна сказати, так, теплий круг. От, Юлічка так само прийшла, якщо не помиляюся, або минулого каталогу, або цього, але відразу стартову програму закрила одним же шагом, як то кажуть, так, в минулому каталозі також пройшла перший крок стартової програми, молодчинка. В цьому каталозі отримуєш набір і є можливість іти далі по стартовій програмі. Тобто теж включилася дуже-дуже швиденько. Можна сказати, ми відвоювали Юлю у іншої команди, тому що, виходить, так вийшло, що була задвоєна заявочка, так, в дві команди, але ми встигли, так, ми перші провели реєстрацію, і Юля залишилась у нашій команді, і вже так само без 5 хвилин менеджер 12%, тому що буквально, якщо не помиляюся, десь 100 балів в минулому каталозі не вистачило для менеджерського рівня, але ми обов'язково в цьому каталозі все допрацюємо, і ми будемо чекати нових менеджерів. Згодна, Юля?
А уже нашу Юлію Ліщинецьку уже на менеджера 15%. Цілимося вище і вище і не зупиняємося. Це однозначно так. Ангелінка, значить, тоді буду читати про тебе. Мар'янка Марущак, не знаю, чи ти пишеш, чи ти говориш. Мирося, ти вже справилася зі своїми справами, включитись можеш?
Да.
Ага. Дівчатка, ще раз, якщо ви з телефона, там є така активненька кнопочка мікрофончик, на неї натисніть, тому що, Аліночка, чую тебе або твого чоловіка, Ангеліна. От, давай. Мар'янка, чуємо тебе. Поки Мирося включає мультики. Не будемо вже затягувати і будемо йти далі.
Чути мене, дівчатка?
Да, чую.
Всім привіт! Розкажу трошки про себе. Я з Львівської області. Зараз в декреті, виховую синочка, який зараз на руках в мене плаче. Команду мене запросила Галя Трохимчук. Запросила, щоб не збрехати, 4 місяці тому, або так, 4 місяці тому так само, як Олю Люльчик. Зараз на 15% і дуже вдячна команді, тому що команда мені допомогла вийти на 15%, тому що, чесно кажучи, я не дуже вникала в роботу, не дуже працювала, тому що не мала можливості. Сюди прийшла на дохід, тому що з чоловіком мріємо про свій будиночок. І я бачу, що цей проект може дати нам такий шанс. До речі, як Оля казала вже, що її чоловік перший раз відмовив, мій чоловік теж мене відмовляв, але мені вдалося його переконати.
Молодці.
Вот. Він тепер тільки все мене питає, що там, як там. Тож, дівчатка, якщо вас чоловіки переконують, то намагайтеся їх переконати на свою сторону. От, і ніби все.
А, Мар'яночка, звідки ти ще нагадай?
Я з Львівської області, Самбірський район.
А, Самбірський, так? Самбірський район. Бо в нас з Львівської, в нас Львів великий, та є й з самого Львова, є з різних районів. От, до речі, слухай, я не знаю, чи ти бачила, в нас же ж буде відбуватися тренінг, чи ти бачила і не можеш поїхати?
Бачила, але не можу дійсно, тому що я сина не маю нікого лишити, я практично з ним сама. Ну, йому 10 місяців, я взагалі на нього ні на крок від нього не можу відійти, тому що він зараз якийсь такий прикрий в мене став.
Да,
<laughs> Так що я, на жаль, не зможу.
Розумію, ну нічого, дітки дуже добре, що швиденько ростуть, так і можна буде залишати і займатися вже більш інтенсивно тим, от, чим, що тобі подобається. І вони ще й будуть дякувати потім, тому що, от, чесно, по досвіду наших мамочок, уже в кого є більше діток, так, от вони говорять про те, що дітки не запам'ятовують, коли їх там, от, ну, там, наприклад, 10 разів на день нову якусь там їжу даєш, там, чи вистіруєш, виглажуєш, дітки запам'ятовують емоції, те, по суті, що ви можете дати. Наприклад, куди звозити, що показати, що купити, да? Не те, що там треба, а те, що хоче дитина. Ось це дітки запам'ятовують з дитинства.
Так, тому все ж таки зараз для батьків треба мати величезні фінансові можливості, щоб реалізувати цілі і бажання своїх діток. Так, ну дуже добренько. Мирось, можеш сказати кілька слів про себе?
Можемо.
О, чудово. Давай, будемо починати далі по суті.
Не знаю, мене видно, ні?
Та, чути видно? Да.
Видно. Так, мене звати Мирослава Кович із Закарпатської області, з міста Мукачево, родом з села Синевир Закарпатської області, Міжгірського району. Мені 29 років, у мене тут збоку сидить мій пацанчик малий, мій мотиватор. Я заміжня, вже не в декретній відпустці, приватний підприємець, я в відкритому званні директор компанії. Ми вже велика команда, в компанії вже пройшли і Крим, і Рим, і мідні труби. Різні ситуації бували, багато що пережили, пройшли, але я скажу, що чим далі, тим ми сильніші. Чим більше всяких приколів проходимо, тим сильніше ми стаємо. Ну, значить, так треба, та? Значить, така наша дорога. Лілія завжди прикалується, це моя права рука. Вона завжди мені говорить, що Боже, ми поки на ті рівні вийдемо, такі дуже-дуже важні, ми всі камушки обійдемо. Кажу, ну нічого, потім менше будемо спотикатись. От тому все на своєму досвіді, з свого прикладу. Прийшла на продукт, не прийшла на бізнес, прийшла на продукт, і вже під час користування, навчання зачепив бізнес. Тому що як такого бізнесу в компанії я не знала, і каталоги як каталоги, на продажу по каталогу та й все. Щоб мені про який бізнес, я б інакше нічого не подумала, тільки каталоги. <laughs> Вот. То вже от саме наш проект відкрив очі на те, що в компанії дійсно можна заробляти. І заробляти не бігаючи особо з каталогу. Елементарно свого звичайного користування для цього так от вистачає для себе, для своєї рідні. В мене не можу сказати, що всі в першу ж секунду почали зразу користуватись Oriflame, десь підтримували, десь не дуже, хтось підтримував, хтось ні. Чоловік мене підтримував, мені того вистачало, в принципі. А от рідні, тепер сестра рідна дуже підтримує, завжди рідна, двоюрідна, і мама вже підтримує постійно. От вже перепитує, що там, як там, що тобі не вистачає. А в суботу ми закриваємо каталог, я всіх вигнала з хати, з кімнати, закриваю каталог. Вони на мене так тихенько, мама стукає, до тебе можна? Кажу, через півгодини, я поїду. Заказати хочеш? Ага. <laughs> Добре, кажу, заходь.
<laughs> Що вони вже знають, що це для мене серйозно, що це відповідально, що це бізнес. Да, це робота з грошима немалими. Вони вже прекрасно знають, коли я сідаю робити, що все, треба вийти з кімнати, я роблю, я вийду до них сама, я з ними сама вже нормально з ними зможу посидіти. Головне мене, коли я працюю, не турбувати, не дьоргати, бо мене це дратує. Вот. Тому, якщо рідні вас не підтримують зараз, вони обов'язково з часом почнуть підтримувати. А ви, головне, для себе вирішіть, що ви хочете. Що ви хочете, не що ваші рідні хочуть, там, рідні, знайомі, а що ви для себе хочете. Якого життя ви хочете? Чи ви хочете зранку прокидатися о 6 годині, бігти на маршрутку дитину, таскати за руку в садок і тицяти його там плачучи, і бігти швидко на роботу, і там слухати іздівательство начальства? Ну, зачасту так. Дуже класно, якщо у вас робота не така, але зачасту так відбувається. То реально краще взяти своє життя в свої руки і самому керувати своїм життям. Мені дуже імпонує те, що мені треба зранку вставати, я сова, я боюся школи, <laughs> бо знаєш, там буде мусити зранку вставати. А поки дитина в садочку, я сьогодні пішли в садочок, встали зранку, пішли. Завтра не встали, не пішли. Немає такого, що от бігом треба нестись, бо от куди дитину діну, бо на роботу треба виходити. Ну, це от перша моя мета була, да, не вийти на роботу після декрету. Не тільки моя, в принципі, чоловіка. Чоловік не хотів, щоб я вийшла на роботу, тому, в принципі, в цьому напрямку він мене підтримував. Хоча, коли я почала заробляти гроші, він тоді хоча перестав мене підтримувати. Але тоді почали виходити такі казуси. Він розумів, що я можу заробляти більше, ніж він, і його це почало не то що смущати, а ну як то, він же ж глава сім'ї, він же ж мужик, він же ж більше може заробляти. І був якийсь період такий притирання, да, поки він успокоївся, зрозумів, що все-таки, як я собі сказала, так буде. Він поставився, підняв планку собі вище, і він вже піднімається вище, ну я йому підняла вище, можна так сказати, підштовхнула.
Ну, Бачиш, який молодець, що це просто стимулює його.
Да. І тому він підняв собі планку, і зараз ми рухаємося з ним от разом. Він теж сам на себе, ми взагалі не сприймаємо роботу на звичайну роботу, найману працю, не сприймаємо ні чоловік, ні я. Тому розвиваємося тут по максимуму. Не знаю, що вам ще сказати. Сказати одно терпіння вам і всього, щоб дійти до тієї цілі, яку ви поставили, не здаватися ні в якому разі. Якщо ви будете хоч потрошки, хоч потрошки робити, хоч через хочу, через не хочу, але ви дійдете до тієї цілі, якщо ви до неї будете йти. Ви до неї доползете, не знаю, ползком, бігом, на четвереньках, але дійдете до неї, якщо ви хоча б йти до неї будете. А не станете, будете дивитись, ой, яка моя мрія класна, така класна, ну там вдалі десь.
От, тому ставте цілі і обов'язково до них ідіть. Ну, наче все, <laughs> мабуть, навіть більше.
Дякую, дякую, Мирося. Та в нас, якщо є партнери Закарпатської області, однозначно будуть знайомитися та знайомитися з Миросею, тому що в них часто відбуваються форуми, зустрічі. Ну, по суті, в нас так само в Рівненській, так само. Це є зайвий повід для того, щоб познайомитись, зустрітися. Тим більше Мирослава керує чатом у нас в Телеграмі для Закарпатської області, і для міста Мукачева безпосередньо. Якщо у вас є партнери з цих міст, обов'язково звертайтеся, Мирося їх додасть, і там вже, якщо будуть відбуватися якісь заходи, ну, від компанії, чи просто якісь там, як то кажуть, збори, бо в нас буває фотосесії, ми проводимо, так, для, от, наприклад, нашої команди, для того, щоб був, як то кажуть, робочий матеріал. Все ж таки, ви, люди, стаєте публічні, да, і якісний матеріал, якісний контент – це також дуже важливо, тому обов'язково звертайтеся. А я ще представляю нашу Ангелінку, якій 14 років, з міста Нововолинськ Волинської області, допомагає з роботою Мар'янка Марущак. Навчається ще в школі, вирішила зареєструватися, щоб отримати свої власні гроші, щоб не сидіти на шиї у батьків. І величезний плюс тобі, молодчинка. І Мар'янка ще й представляє вдогонку Ангеліну, що вона наш новий партнер, вона молоденька, але активна дівчинка. Молодчинка, і бажаю тобі такої активності і терпіння, бажаю тобі азарту, вогника в очах, тому що тут немає значення, скільки тобі років. Так, може тобі бути, от в нас взагалі з компанією Oriflame так є Діма Шевчук, який у 16 років став самим молодим підприємцем з доходами більше, ніж у батьків, у кілька разів, як то кажуть. І він відомий на всю Україну, бо він самий молодий, в 16 років відкрив приватне підприємництво. Тому все реально, все в твоїх руках, і в тебе є час, та, для того, щоб напрацювати свій результат, напрацювати доходи. І в нас, до речі, є дівчатка, яким 15 років, які вже менеджери 15%, які вже так само є без 5 хвилин директори, є студенти, які так само працюють, які відкривали директорські звання, є старші жінки, яким по 58, по 60 років, які також у званнях директора. Тому зрозумійте одне, що тут значення немає, яка у вас освіта, які у вас, ну там, як то кажуть, дипломи за плечима, так, їх може бути багато, їх може бути взагалі відсутні, тим не менше це не показник для градації доходів, так? Так само вік не показник до градації доходів. Основне, що вам потрібно для себе, да, це чітке бачення цілі, це, ну, великі амбіції для початку, тому що, по суті, до нас приходять не люди, які хочуть заробляти трішки або просто там десь підробити трішечки, так? По суті, дохід, який ви маєте собі ставити для початку, як мінімум 5-7 тисяч гривень на місяць. Ось цей дохід, який ви маєте собі тримати в голові, так, і тоді вже і до нього йти, не зупинятися на планці там тисяча, 2 тисячі, 3 тисячі, тому що це доходи, по суті, менеджерів, так? Це доходи менеджерів з хорошою такою стабільною структурою. Вам же ж, я так думаю, що вам все рівно актуально, як мінімум, звання директор, тому що там починаються вже ті чудеса, про які зараз ми будемо розказувати. Так, я тоді вже більш представлюся, так, і тоді вже почнемо далі. Так.